Вітаю, друзі! Сьогодні одинадцять гравців нашого Майнкрафт серверу приймуть участь в вікторині. Ми будемо перевіряти їх знання Майнкрафта. двадцять п'ять питань і відповідь або так, або ні. Тобто правда або неправда. Я сьогодні, як ви бачите, в костюмі. Роль у мене дуже проста, я буду суддею. І я можу вже відправлятися для того, щоб задавати перші питання нашим гравцям. Ви як? Ви готові? Попригайте. Готові. Ми зібралися в нашому Discord сервері. Посилання я залишу в описі. І так, перше запитання. Чи правда, що після вбивства дракона випадає шістдесят вісім рівнів досвіду? Відповідь або так, або ні. У вас є тридцять секунд на роздуми, я даю вам таку можливість. Дивіться, більшість гравців стала на червоне. Час виходить, хто не зміг оприділитися, я буду просто, просто кікати. І так, всі вже оприділились до кінця, я зачиняю скло. І давайте ж дивитися на результат. Чи правда, я повторюю своє питання, чи правда, що після вбивства дракона випадає шістдесят вісім рівнів досвіду? десять гравців відповіли, що це неправда, один гравець відповів, що це правда. І це... Неправда! Но Бендеравік вибуває з нашого змагання. Залишилось десять гравців. Поїхали далі. Наступне запитання. Наступне запитання. Чи буде отримувати іфрит урон від сніжка? Або так, або ні. Ну, мені тут, здається, ще працює, знаєте, стадний такий стадний якийсь ефект, тому що всі пішли на так і такі, ну, а чого мені стояти проти, да? Але далі будуть запитання складніші. Тому я вважаю, що вам потрібно прислухуватися в першу чергу до себе, а не до інших. І так, тридцять секунд вийшло, я закриваю скло. Давайте ж дізнаємось правильну відповідь. Чи буде отримувати іфрит урон від сніжка? І це... Правда! Всі гравці вижили. Чудом, чудом, мені здається, чудом. Третє питання. Чи можна за допомогою стержня іфриту переплавити в печі десять одиниць предметів? Так або ні? Один стержень зможе переплавити десять одиниць предмету чи ні? У вас є тридцять секунд на роздуми. Все, гравці оприділилися. Е, Маша, Ukraine, N і X King Kong. Проголосували за те, що це неправда. Всі інші проголосували за те, що дійсно можна переплавити десять одиниць предметів. Давайте ж дізнаємось правильну відповідь. І це була неправда.
І всі гравці покидають. О боже, майже всі. Три, троє людей залишилось. Ну, я вважаю, що можна дати, можна дати ще другий шанс. Давайте ми їх повернемо. Так як в минулому раунді вибула більшість кількість гравців, сім. Я вирішив дати другий шанс. Я повернув. Зараз у нас знаходиться дев'ять гравців, один мінус, тому що він сам вийшов. Четверте питання. Чи атакує водяний охоронець спрутів? Відповідь або так, або ні. Не забувайте теж давати відповіді. Можете навіть пронумерувати всі питання, які були в мене, і дати на них відповідь від одного до двадцяти п'яти. Зачиняємо і перевіряємо. Правильна відповідь. Дійсно, водяний охоронець може атакувати спрутів. Відкриваємо скло, поїхали далі. Наступне, п'яте запитання. Перша версія гри Майнкрафт була зроблена за шість днів. Ви згодні з цим чи ні? тридцять секунд на роздуми. чотири, три, два, один. Зачиняємо скло. Денис та Вадімич проголосували за те, що це фейк. Тобто вони вважають, що перша версія гри Майнкрафт не була зроблена за шість днів. Всі інші вважають, що вона дійсно була зроблена за шість днів. І це дійсна правда. За шість днів перша версія Майнкрафт була зроблена. Двоє гравців покидають наше змагання. Наступне запитання номер шість. Чи правда, що звук Гаста було запозичено з кішки розробника? <laughs> Не можуть, вдвох не можуть оприділитись, це дійсно було так чи ні. Я вважаю, що можна давати менше часу для того, щоб вони е, змогли оприділити, це дійсно правда чи неправда. Тому що якщо ти знаєш, то ти зможеш одразу піти на правильну сторону. Якщо не знаєш, то тобі не потрібен час, щоб, е, можливо, за тридцять секунд, до речі, дуже просто загуглити. І давайте ж дізнаємось, чи правда, що звук Гаста було запозичено з кішки розробника. І це... Дійсно правда. Звук Гаста було запозичено з кішки розробника. От такі ще факти відкриваються про гру Майнкрафт, до речі, дуже цікаві. Запитання номер сім. Чи правда, що спочатку в грі Майнкрафт були різні кольори зомбі? Зачиняємо. І давайте ж дізнаємось правильну відповідь. Чи правда, що спочатку в грі Майнкрафт були різні кольори зомбі? І це фейк. Не було. Завжди був один і той самий колір у зомбі. Запитання номер вісім. Чи можна приручити коня за допомогою сіна? п'ять, чотири, три, два, один. Зачиняю. І так, запитання номер вісім було наступним чином. Чи можна приручити коня за допомогою сіна? Правда, дійсно, коня можна приручити за допомогою сіна. Я вважаю, це дуже простий для тих, хто грає постійно в Майнкрафт, нічого складного тут немає. Давайте запитання номер дев'ять. Чи правда, що предмет, залишений на рельсах, пригальмовує вагонетку?
Зачиняємо. І давайте дізнаємось правду. Чи правда, що предмет, залишений на рельсах, пригальмовує вагонетку? І це... І це дійсно правда! Я повернув ще чотири гравця, і їх залишилось шість. Давайте, дев'яте це було запитання. Наступним запитання буде, чи правда, що всі корови в Майнкрафті є жіночої статі? От таке запитання. Відповідь або так, або ні. п'ять, чотири, три, два, один. Зачиняємо. І це... Це дійсно правда. Наступне запитання номер одинадцять. Чи правда, що раніше дерев'яну плиту можна було швидше руйнувати кайлом, а не сокирою? Зачиняємо. Один гравець з ніком Віталік сказав, що це неправда. Не може такого бути, щоб кайлом руйнувалося швидше, ніж сокирою. Давайте ж дізнаємось правильну відповідь. І це дійсно правда. Раніше був такий прикол, що кайлом можна було зруйнувати набагато швидше. Віталік вибуває. Запитання номер дванадцять. Чи правда, що у селяна є дванадцять варіантів вибору професії? Давайте подумаємо, скільки загалом є варіантів, да? І вже зробимо якийсь висновок. Але я про це думати не буду, про це будуть думати наші гравці. Закриваю скло. І це неправда. Всі гравці пройшли запитання номер тринадцять. Чи правда, що у селяна є вісімдесят варіантів зовнішнього вигляду? три, два, один. І так, все. п'ять гравців вибрали варіант, що це неправда. Давайте дізнаємось правильну відповідь. Це дійсно неправда. Запитання номер чотирнадцять. Щоб добути обсидіан рукою, знадобиться витратити шість хвилин та сімнадцять секунд. Ми закриваємо. Всі гравці перейшли на праву сторону. Вони вважають, що неправда, що щоб здобути обсидіан рукою, знадобиться шість хвилин та сімнадцять секунд. Це правильна відповідь. Це дійсно неправда. І наступне, п'ятнадцяте запитання. Чи правда, що громовідвідник працює на відстані сто двадцять вісім блоків? Даю підсказку. три, два, один. Закриваємо скло. І це правда, це дійсно так. Запитання номер шістнадцять. Чи правда, що за допомогою дерева можна скрафтити дев'яносто три вида предметів? І це дійсно неправда. Молодці, всі проходять. Уже сімнадцяте запитання. Просто, просто молодці. Запитання номер сімнадцять. Щоб дійти до бар'єру в плоскому світі, знадобиться сімсот тринадцять годин. три, два, один. Відповідь була неправда.
Всі гравці проходять в наступний раунд. Наступне запитання номер вісімнадцять. Чи правда, що час у Майнкрафті сто вісімдесят шість разів швидше, ніж у реальному світі? Неправда. Всі гравці знають про це, всі проходять наступний раунд. Запитання номер дев'ятнадцять. Чи правда, що в Майнкрафті присутні двадцять шість видів картин? Зачиняємо. Бальчі на останніх хвилинах встиг зайти на зелене, а чи допоможе це йому? Тут запитання вже зовсім інше. І це дійсно так. двадцять шість видів картин присутні. Запитання номер двадцять. Чи правда, що рожева вівця має найменший відсоток спавну серед інших овець? І це неправда. А ми переходимо до запитання номер двадцять один. Чи правда, що шанс спавну рожевої вівці становить нуль цілих шістнадцять відсотків? Зачиняємо. І це дійсно правда. Дійсно правда, що шанс спавну рожевої вівці нуль цілих шістнадцять відсотків. Поки ми на запитанні номер двадцять два, хотів би звернутися до вас, підписатись, написати уже коментар, як вам така вікторина, і обов'язково, обов'язково переходьте в Discord або Telegram канал, підписуйтесь на YouTube, на Twitch, пишіть ваші враження про це відео. Запитання номер двадцять два. Максимальна довжина стрибку в Майнкрафті становить вісім блоків. три, два, один. Це неправда. Наступне запитання номер двадцять три. Чи правда, що в Майнкрафті є одинадцять різних текстур котів? І це, і це дійсно правда. Запитання номер двадцять чотири. Чи правда, що верстак не горить в Майнкрафті? два, один. Закриваємо. Всі гравці проголосували, що дійсно так. Верстак не горить в Майнкрафті. А правильна відповідь була, що верстак не горить в Майнкрафті. Дійсно, це правильна відповідь, всі гравці пройшли її. Відкриваємо скло. двадцять п'яте запитання. Останнє запитання для наших гравців. Чи правда, що існує шістнадцять видів барвника в Майнкрафті? Це правда. Дійсно є шістнадцять видів барвника. Дуже вдячний гравцям за те, що зійш-, зайшли, зіграли разом з нами. Нарахую кожному з вас по тридцять лавкоїнів. Можете витратити їх на плюшки на нашому сервері. Це привілеї, це донатна валюта та багато чого іншого цікавого. Вам вдячний і вам за перегляд теж вдячний. Підписуйтесь, не забувайте про посилання, які знаходяться в описі. До зустрічі!